Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Щиро запрошую вас до дослідження і вивчення Божого Слова. І сьогодні ми будемо розглядати Слово Боже, яке міститься у книзі пророка Єремії Старого Заповіту, розділ двадцять шостий, вірші з восьмого по п'ятнадцятий. Написано: І сталося, коли Єремія закінчив говорити все, що наказав був Господь сказати йому до всього народу, то схопили його священники і пророки, і весь народ, кажучи: Ти конче помреш. Навіщо ти пророкував Господнім ім'ям, кажучи, так само, як Шило, буде дім цей, місто це зруйноване, так що не буде в ньому мешканця? І зібрався весь народ проти Єремії в Господньому домі. І почули ці слова Юдині князі, і відійшли з царського дому до дому Господнього, і сіли при вході до нової Господньої брами. І сказали священники і пророки до князів і до всього народу: Присуд смерті цьому чоловікові, бо він пророкував проти цього міста, як ви щойно чули своїми вухами. І сказав Єремія до всіх князів і до всього народу, говорячи: Господь послав мене пророкувати проти цього дому і проти цього міста всі оті слова, що ви їх чули. А тепер поліпшіть ваші дороги і ваші чини, і слухайтеся голосу Господа, вашого Бога, то, може, пожалкує Господь щодо зла, яке говорив був на вас. А я ось у вашій руці. Робіть мені, як бажаєте, як є правдиве в ваших очах. Тільки по правді пізнаєте ви, якщо ви вб'єте мене, то невинну кров спровадите на себе і на це місто, і на мешканців його, бо Господь справді послав мене до вас говорити у ваші вуха всі оці слова. Це Слово Боже.
Невеличкий коментар. У цьому тексті говориться про місто Шило, так воно називалося. То була перша релігійна столиця Ізраїлю на північ від Єрусалиму у другій половині другого тисячоліття до Різдва Христового. І тут перебувала певний час скинія заповіту, в якій містилися Божі заповіді. тисяча п'ятдесятого року до Різдва Христового це місто було зруйноване филистимлянами, а сімсот двадцять першого року до Різдва Христового асирійцями. Як ми вже казали, місто було святилищем Ізраїлю до спорудження Єрусалимського храму. І його назва Шило з єврейської перекладається за двома варіантами: або як той чи цей, або місто спокою. Дорогі у Христі, брати і сестри, Божа звістка, яку Єремія приніс людям, закликала їх до каяття, до звіту за страшну моральну і духовну кризу в їхньому житті, в поклонінні Богові та країні. Зовні царство виглядало досить навіть пристойно і привабливо. І здавалося, знову ж таки, зовні процвітаючим та успішним. Однак на ділі все було інакше. Скрізь практикувалося щось грішне, зокрема, поклоніння ідолам. Насильство і корупція були звичним явищем, а моральна поведінка і розпуста дійшли до такого рівня, що вважалися навіть формою поклоніння деяким поганським божкам. Влада цілковито відступилася від Бога. Царі і чиновники кидалися з боку в бік, укладаючи вигідні союзи з двома великими світовими державами того часу – Єгиптом і Вавилоном. Земля Юди опинилася поміж них, наче між молотом і наковальнею. Її очікувало знищення, якщо вони одного дня зіткнуться одна з одною. Все це завдавало Богові гіркоти і болю, а насамперед те, що його люди відсуралися від нього, від його благословінь.
Так, Бог мав великий жаль, але Бог не був би Богом, якби він не був милосердним. Отож у Бога був план, щоб навернути людей до каяття, він посилав до них своїх слуг, пророків, закликав людей довірятися йому, його прощенню, відвернутися від грішних доріг, від поганського ідолослужіння, повернутися до нього і далі втішатися його благословіннями. Цього разу звіщати Боже послання настала черга пророка Єремії. Для виголошення Божої звістки був обраний Єрусалимський храм, зведений Соломоном, яким дуже пишалися юдеї. Насправді це була унікальна, дуже велична споруда на той час. Єремія, виступаючи від імені Бога, пророкував, що цей величний храм, нечувана річ, буде знищено, і його спіткає така ж доля, як оте давнє святилище Шило, колишня столиця. Колись Шило було славним містом Ізраїльського царства. Як ми вже зазначали, в ньому перебувала скинія і ковчег заповіту. Однак через те, що люди відпали від Господа, він дозволив филистимлянам знищити місто і забрати ковчег. Пізніше його знову відвоює Ізраїль і перенесе до Єрусалиму, до Єрусалимського храму. І ось Єремія пророкує, що Єрусалим і храм очікує спустошення, подібне до того, що сталося із містом Шило. Хто б хотів слухати подібні слова? Вони викликали в присутніх гнів і обурення. Єрусалимський люд відповів на послання Єремії, власне, це було Боже послання, своїм посланням. І це послання було таке до Єремії: ти повинен конче померти.
Тепер пригадаймо, що згодом натовп буде кричати Пилатові про Ісуса Христа: «Розіпни його». Іншими словами, грішні люди відреагували на Боже застереження про гріх та його наслідки так само, як на це реагує кожна грішна людина. Вони не бачили у цьому посланні Божого милосердя, не бачили потреби у каятті і прощенні, натомість запалилися гнівом. Поміркуємо про Єремію і його дуже важкий хрест. Єремія смиренно виконував Божу волю. Робив це гідно. Він повинен був звіщати Божу волю прямо в очі очільникам держави, князям, також вищим духовним особам. Чи часто ми бачимо, що хтось відкрито докоряє правителям, які самі грішать, захищають гріх і підбивають до гріха інших, зокрема народ, якому вони покликані служити побожно і зі страхом Божим? На жаль, таких випадків ми або не зустрічаємо зовсім, або дуже-дуже рідко. Єремія був лише посланцем, лише Божим слугою, який йшов слідами Спасителя, котрий прибув на землю згодом, після нього через шістсот двадцять п'ять років. Син Божий прийшов з Божим закликом до грішників про каяття. Він звіщав про те, що прийме на себе кару за наші гріхи і гріхи всього світу, аби ми, люди, могли її уникнути. Послання Ісуса Христа було посланням про спасіння. І як його прийняли люди? Супротивом і невірою. Багато людей. Зворохоблений грішними поводарями натовп, як ми щойно зазначали, волав Пилатові: розіпни його, розіпни цього Христа. Своїм розп'яттям і стражданням, пролиттям невинної крові Син Божий сповнив усі обітниці про обіцяного Месію, розіп'ятого за гріхи людства, які пророки Божі проголошували впродовж століть. І серед них був пророк Єремія.
Через Боже послання, яке він виголошував, Єремія наразився на величезний спротив натовпу. Але чи був у нього вибір? Адже він виконував Божу волю. Господь наказав йому звіщати її, незалежно від того, чи вони будуть його слухати чи ні. І Єремія робив це. Бог послав його до народу твердошийого, як написано, і впертого. Нерідко, коли ми, як християни, кажемо людям про їхні гріхи, про потребу в Спасителі, в молитві, в Божому Слові, про потребу у каятті, у побожності, святості, ми наражаємося не на розуміння з боку людей, а на опір, протидію, байдужість, а часом на гнів і обурення. Така є природня реакція грішника. Тому, дорогі у Христі, існує завжди велика потреба у терпінні і наполегливості, коли йдеться про наше щоденне християнське життя. Заклик Єремії про каяття був лише половиною справи. В ньому йшлося про закон, про гріх і кару за гріх. Але за цією половиною йшла інша половина, втішна новина – Євангеліє. І в цій частині Божого послання Єремія виголошував згідно Божої волі, що Бог може пожалкувати про знищення, яким він погрожував, бо він милосердний, він прощає гріхи заради Спасителя, якого він посилає. Народ може повернути собі Божу прихильність і його благословіння, якщо покається, якщо відвернеться від грішних доріг, якщо повернеться до правдивого Бога. І це послання Боже чинне усі часи. Напередодні своєї хресної смерті Син Божий молився в Гетсиманському саду і казав: «Отче, нехай не моя буде воля, а Твоя». І він сповнив Божу волю до кінця. Подібними словами «Нехай буде воля Твоя, Господи, ми молимося нині, промовляючи Господню молитву «Отче наш».
Ми покладаємося на Бога і коримося Божій волі. Згодом, завершивши свою місію щодо спокутування гріхів цілого світу, Ісус Христос, після того, як Він виголосив слова оці в Гетсиманському саду, вже перебуваючи на хресті, Він промовив: Отче, у руки Твої віддаю я духа свого. Про що свідчать ці слова? Що Син Божий цілком і завжди довірявся Отцеві і покладався на нього. Натомість ми, як діти Божі, як віруючі, нерідко маємо з цим проблеми, з покладанням на Бога і довірою Богові. Ми часто уникаємо або не хочемо, остерігаємося робити чи говорити те, що є праведним в Божих очах. Боїмося спротиву чи клопоту, і лише любов Ісуса Христа до нас рятує нас від Божого осуду і гніву. Дяка Небесному Отцеві, що Він дав нам в особі Ісуса Христа такого люблячого і милосердного захисника і заступника. Дорогі брати і сестри, у кожного з вас, як у дітей Божих, є дуже важлива і відповідальна місія – звіщати іншим людям довкола вас про те, яким жахливим є гріх, наслідки гріха, як гріх нищить нас під Божим осудом, на що він нас прирікає і яким благословенням для нас є любов Сина Божого, що помер за нас і за наші гріхи, щоб визволити нас від влади гріха, диявола і смерті. Ця місія, це велике доручення Ісуса Христа, ніколи не буде для вас легкою справою. Ви завжди будете наражатися на опір і спротив. Тож нехай взірцем для вас буде служіння апостолів і учнів Ісуса Христа, мучеників християнської церкви, тих, що пішли слідами Спасителя, виконуючи Його велике доручення, проповідування Його Євангелія спасіння. Спасителеві нашому Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.